Віктор Володимирович навчався в нашому закладі. Це було тоді, коли ще не було відкрито відділення фізичного виховання. Йому доводилося поєднувати своє захоплення спортом із навчанням на відділенні початкової освіти. І він був сумлінний, старанний студент, який намагався все ж таки і опановувати свою основну професію, але не полишав занять спортом, бо мав мету, яку, як ми знаємо, він досяг у тому, що він має дуже великі такі досягнення спортивні, але був дружнім, товариським, світла людина, тож світла пам'ять.
Завжди Вітя веселий, товариський, дуже добрий. У нас сьогодні дівчата дехто не зміг виїхати, тому що була сирена, набагато більше збиралося. Ну, хотіли, звичайно, не в таких обставинах, але вже вийшло, як вийшло. Ми його запам'ятаємо таким, як всі його дуже любили.
Еще мире Господу помолимся. Яко упокоєння душі загиблого раба Божого Віктора, і за ему всякої правини вільної і невільної.
Ви були його товаришем по грі, так, я так розумію?
Так, да, він кум, от, крестив мою дитину. От. Ну, ми з ним товаришували, ну, дуже-дуже близько. От. Завжди, коли приїжджав сюди в Кременчук, завжди з ним зустрічались, дзвонив. Так що, ну, не скажу, що дуже тісно спілкувались. Ну, якщо був повод, без повода, він завжди приїжджав, завжди з ним зустрічалися.
Познайомились в спортзалі, грали в баскетбол, вчилися грати. У нас була трошки старша команда, Вітьки на пару років молодша. В якийсь день, здається, з мамою він прийшов, якщо я не помиляюся тоді. Тоді познайомились. Ми ще й жили разом, бо тренувалися тут в центрі на електростанції, у нас спортзал був, а ми з молодіжного були. Ну, тоді ще, знаєте, може, в ті часи, пам'ятаєте, таке було там молодіжний, там Раковка, центр. Всі з нас трошки глузували, жартували, що ми з ними вдвох з молодіжного. От. Ну, і потім і вже в одній команді грали, і потім там і в ЦСКА в Києві там були разом. От. Ну і по життю трохи, скажімо так, приятелювали, товаришували. От. Ну, от крайній раз я з ним спілкувався Дня за 4 до Нового року. Був у нас план якраз у Львові зустрітися, обдзвонити, він обіцяв обдзвонити своїх хлопців з команди, я зі своєї, планували зустрітися. От. Він розповів про хлопців, про своїх, про Сашка особливо, про його там успіхи, деякі проблеми в Сербії в баскетболі. Ну, це була наша крайня розмова надвечір, і домовлялися саме після там свят зустрітися десь у Львові.
Ми з Віктором знайомі з юнацтва, працювали разом в баскетбольному клубі «Кремінь». Він наш шановний президент. Я був доком у хлопців, знайомими з самого початку. Це слон, це велика людина, це наш шановний. Ми його дуже поважали. Завжди він вітався, завжди нам писав листи, передавав привіти. Проводили вечори разом. В общем, так, дуже сумуємо. Вітя був дуже щирою людиною. Мабуть, не було такої людини, щоб його не любили, тому що він завжди з посмішкою, в нього юмор. Він такий був справжня риба, як то кажуть, він завжди був в своєму оточенні, як риба в воді. Коли були навіть складнощі якісь в клубі з коштами, він завжди і свої кошти витрачав. Він не вважав, що це якісь його особисті кошти. Він вважав, що для нього клуб – це найважливіше. Він приїхав в Кременчуг піднімати кременчуцький баскетбол, тому що він тут зростав, його перші спогади – це з нашим Кременчуком, тому для нього Кременчук був містом його спортивної слави.
Это он играл и в «Нафтохимике», потом он играл и в «Азовмаше», и в «Будивельнике», и в сборной Украины на чемпионатах Европы. Прекрасный игрок, прекрасный человек ушел от нас. Это очень плохо, это потеря просто. Мальчишка умел все. Он уже в 15 лет выходил на площадку в составе нашей команды, команды мастеров, и получил сразу звание кандидат в мастера спорта.